Проводимо превентивну роботу, роз'яснюємо про правила поведінки і хотіли спитати, чи знаєте ви, що заборонено купатися?
Такі пояснювальні роботи провели поліцейські на пляжах Дніпра. Через воєнний стан купатися на відкритих водоймах не можна. Ця заборона діє ще з дві тисячі двадцять другого року. На одному з пляжів Дніпра Лідія відпочиває з двома онучками.
Ну, знали взагалі-то, ну, думаємо, всі їдуть, то ми їдемо. Ну, хоча б позагорати просто.
Олена каже, про заборону не знала, бо не місцева, відпочиває з онуками.
Ми не будемо приходити, тому що ми з Марганця міста, ми приїхали, тому що там зараз опасно у нас. І ми приїхали сюди на три дня. І от вчора були в аквапарку, сьогодні тут, завтра, може бути, поїдемо додому.
Також поліцейські стежать, аби діти не купалися у фонтанах.
Я знаю, бо в, про- в якому році це відбулося?
Зону. Це дуже небезпечно. По позапрошлому році, в дві тисячі двадцять першому році, був нещасний випадок.
Да, да, да.
Дитина померла.
Хлопчик чи дівчинка, хтось, да?
Хлопчик, да, помер.
Хлопчик впав, і я знаю, знаю.
Інна каже, що не дозволяє сину залазити у фонтан, тому він грає поруч.
Я не знаю, е, зараз все дуже до- дороге, якщо піти те- десь там, наприклад, в той же аквапарк, то треба дуже багато заплатити. Тому е, ми сюди ходимо, так, але ми ходили на е, дитячий майданчик, там, де з водою він. Але ну, його зараз він не робить, ми сьогодні прийшли і хотіли там е, ну, бути, перебувати. Але ну, прийшлось сюди прийти, бо спека дуже е, велика, а тут тінька е, зовсім нема.
За словами інспекторки ювенальної превенції Олександри Ященко, мета цих перевірок – запобігти нещасним випадкам.
Заходи, які постійно відбуваються по місту, направлені сьогодні на те, щоб уберегти, убезпечити наших дітей, які приходять і як самі, так і з дорослими, з батьками, які інколи не розуміють небезпеку поводження на воді. Річка дуже забруднена, що уламки ракет можуть якимось чином потрапляти через русло, через інш-, ну, через водоймища до нашої річки, і ми повинні розуміти, що це може бути дуже-дуже небезпечно.
За словами інспекторки Олександри Ященко, під час перевірки правоохоронці виявили дітей, які порушують заборону. З їхніми батьками провели профілактичні бесіди. Такі перевірки поліцейські проводимуть і надалі. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.